Я дуже поспішаю, і в мене на макіяж є всього три хвилини. Сьогодні беру ось таку базу від Maybelline і наносимо. Швиденько це все розтираємо. База дуже крута, це новиночка від Maybelline, вона з ніацинамідом. Вона така в міру липка і на неї дуже-дуже гарно прилипає тоналочка. Наступним кроком у нас будуть бровки. Бровки я зачісую ось таким гелем. Цьому гелю дуже довіряю. Я чула за нього відгуки, що він пересушує дівчатам брови і вони випадають. Але я цим гелем користуюся більше ніж півроку, і в мене ще нічого не випало. Наступним кроком беру ось таку тоналочку від Dior, давлюю на ручку, швиденько наносити. Боже, я зараз хвилину тільки буду наносити тоналку. Переходимо до консилера. Консилер я наношу в куточки, ось так підвожу і перекриваю ось такі почервоніння. Консилером закінчили, беремо контуринг від Sheglam, наношу в ось такі зони, носик, тушую ось такими вбиваючими рухами. І сьогодні в мене бажання блістать. В принципі, в мене це бажання завжди, тому беру сьогодні ось такі румяшки від Elf. Вони так світяться. Наношу багатенько, бо блискітки я люблю, я ще на очки ось так фігану, ось так на подбородочок. Починаємо це все діло тушувати. Просто подивіться, який гарний ефект дали ці румяна. Швидко це все припудрюємо. Пудрочка в мене від Sheglam. Беру ось таку кісточку, отак це все діло струшую. Пудрочку набиваю в пензлик і пропрацьовую ось оці активні зони. І обов'язково лоб. Ось подивіться, як ця пудрочка гарно все фіксує. Малювати очі в мене часу немає. Малюємо губи і вилітаємо. Сьогодні в мене настрій сверкать, поэтому будемо сверкати ще з ось таким блиском Кіко. І він е, трошки підпікає, тому дає такий сочний ефект ще на губках. І ось такий легенький макіяжик в мене вийшов, ну, майже за три хвилини. Трошки більше, ніж три хвилини, але я думаю, що я встигла. Тому підписуйтесь, ставте лайк, а я побігла на масажик.